Охолоджуюча маска від BIONO – це професійний догляд, створений на нашому виробництві з використанням сучасних технологій і натуральних компонентів. Формула маски об'єднує три ключові комплекси: два відсотки екстракту зеленого чаю – потужний антиоксидант, який зменшує запалення та підтримує еластичність. два відсотки гідролізату соєвого білка живить та відновлює клітини, зміцнюючи шкіру. два відсотки комплексу рослинних екстрактів і біофлавоноїдів забезпечує протинабряковий ефект, покращує тонус та мікроциркуляцію. Завдяки цій формулі маска швидко знімає набряклість і дарує свіжий вигляд, покращує мікроциркуляцію, стимулюючи природне сяйво, тонізує і захищає шкіру від зовнішніх подразників. Ефективність підтверджена споживчим тестуванням. дев'яносто відсотків учасників відзначили покращення стану шкіри вже після першого використання, а сто відсотків тих, хто має набряклість, побачили зменшення набряків. Ця маска – ідеальне рішення для тих, хто хоче швидко освіжити та заспокоїти шкіру. BIONO – природня краса та дбайливий догляд вашої шкіри.